Дуже спрощує нашу роботу щодо доведення злочинів цієї злочинної влади те, що вони настільки тупі, що самі почали свідчити проти себе та публічно документувати і робити заяви щодо своїх злочинів. Президент України під час прес-конференції заявив, що Конституція України під час війни не працює. Нагадаю, президент – вища посадова особа, яка і є гарантом виконання Конституції. Тому така заява – це є злочин. І я вимагаю від Генпрокуратури, від СБУ, всіх тих органів, які контролюють дотримання законодавства України, почати кримінальне провадження щодо президента України та його заяви. Ми повинні розібратися, тому що він не дав пояснення і дасть пояснення в рамках уголовного провадження. Чи він не може виконувати свої повноваження фізично, тому не може гарантувати дотримання Конституції в Україні, чи він призупинив дію Конституції України якимось там чином. Але якщо вища посадова особа робить, яка відповідає за дотримання Конституції України, як гарант Конституції України, робить заяву, що та Конституція не працює, це свідчить тільки про те, що Україна перейшла в інший правовий статус, тобто неконституційна Україна. Тобто закони, які і так фактично вони порушували всі, в тому числі Конституцію, ну то було фактичне порушення законів, проти яких можна було подати в суд. Якщо президент робить публічну заяву, що він призупиняє Конституцію, тобто вона не працює, а це публічна заява як вищої посадової особи, тому що це було під час прес-конференції його як президента. Тобто це заява президента, це не заява громадянина України, який там мог друзям десь щось сказати, щось не працює чи щось таке. Ні, це була офіційна прес-конференція президента України Володимира Олександровича Зеленського, де він зробив таку заяву. Тому, перше, вимагаємо від правоохоронних органів миттєво завести кримінальну справу і допросити президента щодо обставин невиконання їм обов'язків, неможливості чи небажання виконання їх цих обов'язків. Тому що це важливо. Інший правовий стан країни – це дуже критично, тому що ми правова держава, ми частина Європейського Союзу та цивілізації. Тому другим шагом ми вирізаємо цю заяву, переводимо її на всі язики, додаємо документи порушення Конституції, фактів достатньо, там тільки ТЦК те, що наробила, вона порушила всі можливі закони, <laughs> насильно мобілізуючи людей, не просто мобілізуючи, не просто затримуючи їх, вони їх вбивали фактично в непритомному стані, грузили там в бусики та інше. Тому ми ці всі матеріали переводимо Англійський, німецький, там, французький язики. Надаємо ці матеріали, де президент публічно каже, що він не виконує свої обов'язки, тобто Конституція в Україні не працює, вона на паузі. По-друге, Конституція містить статтю 8, 157, які гарантують українцям при любому зміненні законодавства не погіршення ситуації в країні. Це теж косвенно свідчить, що ситуація погіршилась, вони не виконують свої обов'язки, тому що вони вже наприймали стільки законів, які і фактично, і фізично, і у всіх інших планах погіршили ситуацію в країні. По-третє, а може вже четверте, стаття 22 закону України про мобілізацію каже, що воєнний стан незаконно використовувати для політичних ігрищ, тобто для змінення там правових станів та інше. Тому президент порушив ще і десяток інших законодавств, крім Конституції України. Це теж буде фактом на суді проти цієї влади, тих злочинів, які вони скоїли проти народу України. Ну і саме головне, це якщо, Вова, ти не можеш, то не мучай жопу, блядь, просто іди нахер. Тому що такий президент, як ти, то горе Україні. Хай там стане якась особа, яка хоча б трошки уявляє, що з цією країною робити, як виграти війну, а то, до прикладу, може бути Залужний, тому що під час війни саме він повинен виконувати обов'язки, і саме його люди повинні сидіти в адміністраціях і адмініструвати загальну жизнь країни. А всі ви, зелені підари, повинні вже сидіти в окопах та захищати нашу країну. Но ви робите все, порушуєте все законодавство, яке можливо порушити, щоб не піти на фронт. Тому в 24-му році ми зробимо все, щоб країною керували військові, які повинні керувати під час війни, а вся ваша оця 4-мільйонна їбуча влада, яка висасує останнє з України, піде на фронт. Тому проєкт «Мобілізація народна від народу України щодо влади», він в 24-му році і наситить наші вооружені сили такими, як ви, мордатими хлопцями, і полегшить життя Україні та українцям. Тому ждемо офіційно справи від прокуратури та від СБУ, ждемо заяв та відправляємо нашим партнерам документи щодо Конституції на паузі. Вони будуть дуже здивовані.